Охорона громадського порядку, виявлення вибухово-небезпечних речовин, перевірка підозрілих осіб – усе це та багато іншого входило до основних завдань бійців міліцейського батальйону «Тернопіль». Більше місяця наші правоохоронці несли службу у зоні проведення антитерористичної операції. Для командира першого взводу батальйону «Тернопіль» Дмитра Копчика це була вже третя ротація. Чоловік стверджує, що вона виявилася однією з найважчих.
Коли ми приїхали сюди, от 15 числа тут були сильні обстріли. Ну, важко було. Люди були в паніці, місцеве населення, всі панікували, думали, що буде відступ. Але, дякувати Богу, все пройшло нормально, всі живі, здорові. Ну, останні дні трошки затихло і дякувати Богу, що воно так було і далі.
Перші дні, прибувши на місце несення служби, бійці удень та вночі сиділи у повній бойовій готовності, спали в екіпіровці та зі зброєю, бо ситуація мінялася щогодини.
Було багато у нас виїздів цього разу, багато на зачистки їздили, дуже багато. Ну, але в основному, дякувати Богу, всі живі, здорові. Ми охороняємо міст на виїзді з Лисичанська. Блокпост рахується непоганий, але з одної сторони там дуже багато диверсійних груп ходить і дуже багато було затриманих цього разу. Була одна така серйозна проблема, коли кинули дві гранати в палатку, де сиділи цивільні, сиділи солдати. Ну, людина затримана, доставлена. Ну, говорять, що ідейний новорос. Ідейний новорос. Ну, так він сказав. Громадянин Донбасу.
Я хочу сказать слова благодарности батальону «Тернопіль», который с нами здесь с лета 2014 года. И на этих ребят можно положиться, с ними можно, так сказать, пойти в разведку. И последняя ротация была ряд задержаний, с которыми с ребятами шли вместе в бой, задерживали людей. Ну и основная задача, которая перед нами стоит вместе с Тернополем, охрана общественного порядка, они выполняют ее на 5. Местное население доверяет батальону «Тернопіль» и знает, что оно всегда может прийти на помощь людям.
Бійці батальйону стверджують, що з кожним днем все більше так званих сепаратистів та ополченців здаються у полон до українських силовиків, відмовляються повертатися на територію ДНР чи ЛНР в обмін на наших військових і захоплених раніше бойовиків.
Вони от приходять, ми з ними спілкуємося, вони говорять, не хочуть воювати, тому що розуміють, що це все, ну, як правильно сказати, вони розуміють, що ця війна нікому не потрібна. Дуже багато людей приходить і самі здаються. От недавно, буквально 2 дні назад, був обмін, 70 чоловік, яким запропонували обміняти на наших людей, відмовились, таки 7 чоловік поміняли. Остальні написали заяви, що відмовляються йти на обмін.
У надії на перемир'я постійно живуть місцеві мешканці Лисичанська. Люди кажуть, що через страх перед невідомістю, що щось може трапитися у любу хвилину, вулиці після 18-ї швидко порожніють.
Спокойно в городе. Вообще в городе вечером не встретишь никого уже после Ну, после скольки, сказать, ну, после 6 вот люди с работы приходят. И в основном они вот не выходят, сидят дома, да.
Сидят дома, в принципе, да?
Вдячні бійці батальйону "Тернопіль" усім, хто постійно підтримує і допомагає їм як продуктами харчування, так і одягом та засобами захисту. В свою чергу хлопці обіцяють до кінця захищати цілісність нашої держави і не пустити ворога в оселі українців.